Побачили, вже е, з'явився наш наступний гість, це Левко Григорович Лук'яненко. Він дисидент, ну, відома людина, депутат двох, чи ні, скількох?
Чотирьох.
Чотирьох скликань, але два останні це були в блоці Юлії Тимошенко.
Чотирьох. Да.
То ви знаєте, от ми ще поговоримо з вами про це, але інформаційний привід, чому вас сьогодні, по-перше, запросили, бо ви один із тих людей, хто запропонували шляхом референдуму провести дострокові вибори президента в Україні. І на вас вже є нарікання, що механізмів ви не запропонували.
Угу. Угу.
<laughs> Зараз ми з вами про це поговоримо.
Угу.
Лайкайте там нас на Ютубі, це теж має значення. От. І я хочу, по-перше, згадати людей, які також з вами, чи може ви назвете їх, які разом з вами сьогодні були. Ну давайте я, я перерахую, так?
Перерахуйте.
Перерахую, щоб ви, да, щоб нікого ми не забули. Це В'ячеслав Брюховецький, Левко Лук'яненко, от це, власне, ви, Василь Шкляр, Дмитро Павличко, Василь Овсієнко. Давайте всіх не будемо перераховувати. Чи, чи скільки?
Угу, угу, угу.
Чи це їх є?
Ну, як хочете, як хочете.
Да, ну, та інші, да. Це дев'ятнадцять, дев'ятнадцять відомих українців, які підписали звернення до опозиційних сил із закликом організувати референдум.
Двадцять.
двадцять, уже двадцять. Хтось двадцятий дописався.
Ні, ну, по-моєму, що тут двадцять і є.
А може, то лічильна комісія, дивлячись, як рахувати, знаєте? Так розкажіть, як це зробити, як можна провести цей референдум?
Добре. Як можна зробити?
В чому суть?
Суть його в тому, що парламент, це, Європарламент працює і, може, на жаль, владі, що парламент не хоче затихати, а хоче продовжувати боротьбу. В ході цієї боротьби за зміну влади в парламенті виробилося ціла купа методів, як це треба робити. Пропозиція провести цей референдум про дострокові вибори президента – це одна із тих заходів, один із тих заходів. Тобто це є ніби на допомогу керівництву, значить, Європарламенту. Ось от така пропозиція. Вона передбачена законом, бо закон є про проведення референдумів, і вона, ця процедура передбачена, і ми хочемо скористатися цією процедурою. процедурою. Я думаю, що в якійсь мірі, враховуючи те, що в Києві завжди бувають десятки, а то й сотні тисяч людей з різних областей, що це в якійсь мірі може облегшити проблему збору підписів тих трьох мільйонів, ну, формування ініціативних груп, там пов'язаної з владою. Тобто процедура може не зовсім така проста, але я впевнений, що ми зробили добру заяву, ми зініціювали цей спосіб. Це один із способів поряд із іншим, який робиться. І цей спосіб залучить багато людей до роботи.
Бо Європарламент запропонував збирати підписи до десяти мільйонів людей, які підтримують програму, власне, Євромайдану. Робота по оцьому от ініціюванню референдуму, вона ніби йде паралельно, паралельно, бо це треба буде звертатися до людей, люди будуть підписуватися, люди будуть збирати ці підписи.
От ви, от у нас був в студії Сергій Власенко, він каже, що про ідея хороша, але вона не спрацює, тому що формуються в обласних радах, е, відповідно до закону про референдум, комісії, які будуть...
Да. Так, так. Да.
Е,
Ну, він має таку думку. А справа в тому, що комуністам не вдалося це зробити.
от комуністи теж намагалися на стадіоні «Спартак».
Да, і, да, їм не, їм не, їм не вдалося це зробити. По-перше, їх менше, ніж зараз людей, які беруть участь у Євромайдані. По-друге, сама характер обставин у суспільстві змінився. Змінився. Тоді, хоча ніби так тут хронологічно не дуже велика відстань між тим пропозицією комуністів і теперішньою, але все-таки суспільство значно змінилося. Значно змінилося. І то, що тоді не вдавалося, тепер може вдатися. Може вдатися. Е, якщо, скажімо, влада, ну, на рівні там обласному, наприклад, вона щось не буде хотіти, але вона знає, що в області стоїть європейський Євромайдан, європейський. Європейський май-, обласний Євромайдан, він теж складається із людей. Це люди активні, які включаються в політичне життя і борються, власне, за зміну влади. Тому влада обласна навіть, вона вже буде дивитися, знаєте, не тільки вперед, як, скажімо, влада підпорядкована, ну, Києву, а вона буде дивитися і навколо себе, і назад. Бо ззаду є люди, і з людей цих багато. І влада буде зважати. Я не думаю, що у владі завжди люди всі безсовісні, так сказати, безпардонні, і вони готові ігнорувати волю навколишнього середовища. Тобто тут, так сказати, є розрахунок на те, що влада, ну, не вся може ігнорувати отак зовсім волю громадян. По-друге, є можливість тиску, у тому самому на рівні області, якщо там є три тисячі, чотири тисячі, ну, на Східній Україні, а на Західній Україні там взагалі набагато більше, в Центральній Україні також в обласних центрах є євромайдани. Тобто ці євромайдани можуть, так би мовити, ну, сприяти тиском якимось таким, от, проштовхувати ті рішення, які потрібні для формування ініціативних груп.
М. Референдум... Був один референдум, так, в Україні, здається, за історію, от за останню.
Да, був один референдум.
То тоді він такий був доленосний.
двохтисячного року. двохтисячного року. Він, він був дуже цікавий.
От.
Він був дуже цікавий.
Бо він так само був способом фальсифікації, він був способом провірки, знаєте, свідомості громадян на активність.
Угу.
І він доказав, що люди, ну, так би мовити, ставляться не дуже принципово, і можна підробити будь-що, будь-що. І тому що ця фаль... а тоді взялися і провірили, по-моєму, чи у Львові, чи у Луцьку, я вже зараз не пам'ятаю, взяли деякі мішки, взялися перевіряти. А там на бюлетенях було написано взагалі, що попало, навіть не цензурщина.
Угу.
Нецензурщина. Ну, ті мішки запакували, от, і Верховна Рада не стала вводити цей референдум у життя, і, так би мовити, він так залишився.
Залишився.
Залишився. Ось. Зараз суспільство зовсім інше. Зараз на українському...
А вас не звинуватять, що референдум – це спроба маніпуляції, там теж так само і...
Почекайте, що значить маніпуляція? Маніпуляція – це влада може робити якісь маніпуляції. Це громадянська пропозиція.
Так.
Ми, ми в межах Європарламенту.
У вас є там двадцять чоловік. Ви вивчали це питання, чи просто сказали, от є така ідея, там долучайтеся, гарні люди, підпишіть.
Так.
Чи ви сідали всі разом, чи не разом, чи як це відбувалося?
Мені, ми вивчали.
Так.
Ми вивчали. У нас таких загальних зборів, скажімо, не було, і ми не голосували, давайте зробимо це.
Не було.
Але у нас є видатні юристи, знаєте, ну, одні більш теоретичні, скажімо, я більш теоретичний. Є тут три юристи, які є постійно в судах. Бо, знаєте, є різниця, чи так як я теоретичний юрист, а я в судах буду, буваю рідко. Але в нас є судді, які в судах постійно є в судах, і вони, знаєте, знають запах стін. Ось, тому у нас висококваліфікований цей склад. Ми обговорювали його по-різному, і цей текст, ну, так би мовити, нам і зважений. Зважений.
Зрозуміло. Ну, давайте ще е, почекаємо, е, як відреагує опозиція на ваші слова. Чи, можливо, вже є якась у вас зворотня реакція від сучасної опозиції?
Я поки не знаю, як реагує керівництво Євромайдану, тому що, ну, об'єднання, так, об'єднання Майдан, Загальне, всеукраїнське об'єднання Майдан, ну, така його назва, да, ну, от.
Об'єднання Майдан ви маєте на увазі, так? Об'єднання просто вже там ОМ уже зараз. Було ОМ, ВОМ, ГОМ, зараз ОМ.
Mm, mm, да, об, ом.
То, то будемо чекати. Але а, а так само у вас же є зв'язки? От ви були весь час, чому ви не в Верховній Раді, я не запитую зараз у вас.
Mm. Я можу сказати, чому.
Ну, чому ви... Скажіть, скажіть. Ні, в нас багато хто запитує, чого ви без мандату депутатського зараз.
А, да.
Ну.
Значить, тому, що в дві тисячі сьомому році, в дві тисячі сьомому році, тобто цьому передувала малесенька історія, е, у партії регіонів почала купувати депутатів. І коли вона купувала двох, трьох, чотирьох, то це було не страшно. А коли вони купили одинадцять зразу, то, знаєте, у мене холодний піт поплив за, сті, за спиною.
От, ми побачили, що, знаєте, вони можуть докупити до трьохсот голосів, і тоді, ну, перетвор...
Взагалі все, що завгодно.
да, і оголосять Україну Малоросією. І оце, знаєте, страх, щоб не докупили, а ми розуміємо, що це, знаєте, відбувається за ініціативою Путіна, ну, з Москви, а там подивляться, ага, та Україна, чекайте, як об'єкт, який можна купити, то за це можна відділити не мільйони, а мільярди доларів. І тоді, знаєте, цей страх привів нас до чого? Що ми, ну, керівником фракції нашої була Юлія Тимошенко, ми її, так би мовити, відрядили до Ющенка, щоб він добивався розпуску Верховної Ради. А він не хоче. Тоді я ходив з кимось там, ходили ми багато людей до Ющенка, а він не хоче розпускати. І тоді ми пішли на що? Тоді ми пишемо самі відмову в складенні себе повноважень. Нас написало щось сто п'ятдесят три, по-моєму, чоловіка. От, і Ющенко став перед фактом, що він змушений розпустити Верховну Раду. І він її розпустив.
Ми пам'ятаємо ці історії соціалістів, які тоді все.
Він її розпустив. Да. Так.
Але, е,
А я не пішов далі. Чому? Я подивився, що, по-перше, я сиджу в залі, і я не можу, знаєте, зробити нічого проти того, що більшість приймає антиукраїнські економічні закони. Знаєте, як тяжко на душі, коли ти ніби співучасник антиукраїнського якогось, розумієте, акту, який бачиш, що спрямований на сприяння хабар, хабарництву, знаєте, і так далі. От, не можеш.
добре, але зараз
І це тяжко було на мені морально, а з другого боку я подумав, та я вже чоловік у роках, і зрештою я собі знайду завжди, що робити в інтересах України.
і знайшли.
І я склав із після того я більше не пішов у Верховну Раду.
І знайшли. Добре, ви знаєте, багато навпаки туди прагнуть, і, і ще старших за вас людей теж є такі, знаєте.
Ну, у кожного різні свої ідеали.
Але із опозицією у вас зараз які стосунки? Ви бачите процеси, які відбуваються, там оновився склад порівняно з дві тисячі сьомим, наприклад, роком, да, значно оновився.
Безперечно, да, безперечно, безперечно.
І інший розклад політичних сил з'явилися, і такі сили, як «Свобода».
Угу.
Скажіть, ця сучасна опозиція, вона така опозиція, яка задовольняє вас, як українця?
Угу. Ви знаєте, кожного із нас у житті не повністю життя задовільняє.
Ну, так.
Кожен із нас має щось, претензії якісь. Але я знаю, знаєте, що кожна людина не ангел, і всі ми разом взяті не ангели. Але те, що є, воно є. Кращого в нас немає. Тому я кажу, є три опозиційні партії, є три лідери цих трьох опозиційних партій. Вони реально після того, коли молодь започаткувала цей Майдан, ну, вона спочатку демонстрацію започаткувала, але потім, коли це перетворилося в Майдан, і молодь відчула, що необхідно кваліфікованих політиків залучити до тої справи, і коли це об'єдналося і молодь, молодь, Молода ініціатива.
І партійний, я би сказав, і безпартійний, розумієте?
Да, і партії, так, і, так, і громадянські, і коли партійні приєдналися, тоді стала це велика сила.
<laughs> Громадянський.
І природня,
Тобто нинішня опозиція здатна консолідувати свій електорат, ви вважаєте? Бо влада може.
я вважаю, я, я вважаю, я вважаю, і вони виступають сміливо, вони показують шлях, вони виробляють лінію, лінію. Можна, розумієте, можна щось допомагати. Я вважаю, наприклад, наша ця ініціатива, це от є способи, які способи є тиснути на владу і добиватися, розумієте, усунення цієї антинародної влади. Є різні способи. Ми запропонували один із тих способів, власне, керівництву об'єднаної цієї опозиції. Ось. Хтось ще може ще щось запропонувати. Важливо, щоб не створювався інший опозиційний центр.
Опозиція сама себе не з'їсть,
Е, в опозиції, якщо будуть внутрішні суперечки, то вони мають сприяти виробленню кращих рішень, кращих рішень, а не на руйнування.
а не на руйнування грати.
У всякому разі, знаєте, сам рух народу, мільйонів, мільйонів, він штовхає до того, щоб і опозиція, по-перше, радикалізувалася, і керівництво, і керівництво вело щиро і правдиво оту політичну лінію на заміну всієї влади. Ну і Кличко дуже, одним словом, дуже коротко сказав, необхідна перезарядка всієї влади.
Ну, перезарядка і опозиції, можливо, тому що мається на увазі, перезарядка мається на увазі...
Правильно.
Ну, дивіться, от ви Гриценка поважаєте як, як політика, а Яценюка теж поважаєте.
Поважаю. Е, е, ви знаєте, то таке діло, я багатьох поважаю. Давайте скажемо інакше.
Ви розумієте, про що я?
Ми, я, правильно, а я кажу, що є механізм, як цьому, як уникнути.
Про конфлікт, який от існує, наприклад. Як уникати таких ситуацій?
Механізм є демократичний. Коли у нас буде двісті двадцять шість плюс ікс без комуністів, тоді весь цей процес набуде конституційного нормального парламентського процесу. І тоді парламент той ухвалить закон про нові вибори, новий закон про вибори, закон про прокуратуру, те, що підготовлено вже для євро, для підписання договору про Євро, Євросоюз. Ось. Повернуть нам парламентсько-президентську форму правління. Ось. І призначать вибори, вибори президента, вибори Верховної Ради і розпуск Верховної Ради. І таким чином оце буде повна та перезарядка, знаєте, влади. І кожен із тих, хто буде голосувати, в тому числі і Гриценко, в тому числі і Яценюк, і багато інших, вони реально стануть знову перед виборцями. Перед виборцями. Оце критерій. А не, не то критерій, що, розумієте, два між собою посварилися. Це така ніби індивідуальна справа, ну, між людьми всяке ж буває, всяке буває.
Добре, скажіть, будь ласка, наостанок, чи вдасться зберегти протестний потенціал до дві тисячі п'ятнадцятого року, якщо ідея з достроковими виборами президента провалиться?
Навіть якщо ця ідея провалиться, хоча я, звичайно, за те, щоб все було зроблено, щоб вона здійснилася. Але є інші рычаги, інші способи діяльності, які мають прискорити вирішення всіх проблем. Ці важелі є які? Ці важелі є які? По-перше, що необхідно діяти на депутатів від партії регіонів, які хотіли вийти з партії регіонів після першого грудня, але не вийшли, їх там залякали. Залякали. То необхідно на них діяти. Діяти, їздити до їхніх хат, посилати їм листи, пояснювати їм, на чиєму боці, боці ти стоїш. І друге, серед депутатів від партії регіонів багато таких, які змушені були піти в партію регіонів, змушені, бо їм сказали так, або знищимо твій бізнес, або вступи в партію. Що вони люблять Януковича, те не більше, ніж я. Ось. Тому е, треба на цей напрямок діяльності треба активізувати. І це є робота для тисяч і тисяч е, е, людей, які стоять, які стоять на Євромайдані, і тих, які не стоять. Тобто треба тиснути на тих депутатів і примусити, щоб вони повернулися на нашу сторону. Це швидко може не буде, але воно може бути за місяць, наприклад, чи там скількись. Як вони перейдуть, і на нашому боці, на боці опозиції буде більше як двісті двадцять шість, там плюс щось, тоді буде конституційний процес. І не треба буде чекати двісті п'ятнадцятого року. Але це не тільки дія на тих опозиційних, на тих депутатів від партії регіонів. Є дуже серйозний спосіб, який зараз уже він висвітлився нам із інформації з-за кордону. І тут, коли закордонні юристи, прихильники справедливості і законності, вони хочуть допомогти нашим юристам провірити рахунки, закордонні рахунки наших олігархів.
Такі волонтери собі.
Да, отакі волонтери. Вони виявлять рахунки наших олігархів. Я думаю, їм це дуже буде неприємно, розумієте, а будуть перевіряти тих, хто проти опозиції, проти олігархів.
Так, можливо, в олігархів рахунки в Митному Союзі? Ні, в Казахстані. Не може бути такого.
Ну, я не знаю де, я знаю, що більше із них в Європі все-таки і в Сполучених Штатах, бо вони там вони відпочивають, вони, розумієте, туди їздять і так далі. Тут, тут все ясно, тут проблем немає, все дуже ясно.
Добре, дякуємо.
Ось.